Добрий ранок, Наші хлопчики та дівчатка.
Добрий ранок.
Ранок прекрасний, ранок чудовий. Я сьогодні встаю, а братик сидить, мене вже жде. Да, Вовулька?
Да.
Каже, я тебе проведу. Кажу, ну йдем. Йдем, мене проведеш. А коли мужчина вас проводить, це. Слухайте, сьогодні що ти хочеш покурити? Ну, поїв. Я кажу, будеш курити, поки не поїсиш. Все, це святоє. Он до Вовки покурити це. От. Тобі не холодно, візьми пледом замотайся.
Та є в мене шапка.
Самостоятельный, шапку вдів. Пепельниця де, Вовка? Я спеціально для Вовки пепельницю купила, ви ж понімаєте. Не замерз? Може, візьми плед? Нормально? Ой, <coughs> на дворі так холодно сьогодні, слухайте, ну прямо холодно. Вітер холодний, небо затягнуте. У мене босі ноги, я босі ноги, футболка, подождіть ще, я ще не скоро одінуся. Я взагалі не люблю сильно одіватися, чесно. Даже якщо от зима отак от сильно, у мене світерочок, така курточка, я не можу багато вещей. Так що, мої хорошенькі, утро началося, пожалуйста. Ззаді нас мужчина. І спереді утром теж був. Утром встали, потягуськи зробили, Базаренко відкрили, а там уже добрий ранок з Вовулькою. А ранок з Вовулькою — це день прекрасний, день чудовий. Тому що Вовулечка — це мій рідний братик. Якщо хто не знає, це мій рідний братик. Мені говорять, що ти з ним сюськаєшся? Тому що для мене він завжди буде маленький, любименький, здоровенький, щасливенький.
А ми скільки їдемо?
Що?
А ми скільки?
Пізніше трошки. Так що, мої хорошенькі, га?
До Жорика скільки?
А до Жоріка хоч? Вовка, до Жоріка, напевно, поїдемо завтра.
Да.
Да. Вовка з Андрюшкою хотять до Жоріка в парк Шевченка. Грушу хочеш бити? <clears throat> Я вам хочу сказати, як він б'є ту грушу, це треба бачити, вона аж зашкалює. І не один раз б'є її. Поїдемо, Вовка, поїдемо. <clears throat> Андрюшка, Вовка, поїдемо собі до Жоріка. Так що, мої ріднулечки, кожне утро воно у нас добре. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми встали, глазки відкрили, умились, ще не вмились, причосочку зробили. Ось. Я сьогодні вчора лягла, <clears throat> та заклади трошки хвостика. Сьогодні встала, і воно тако, знаєте, вітер дує з-за угла. Ну нічого. Я їх розчесала, за вушка послала, байдуженько, да? До речі, вчора багато всім понравилось. От хорошо мені, да? І з білим, і з чорним, і з коротким. Правильно, мої красотулечки? Да, бо вчора багато такого писали. Я читала, я все читала. Так що, мої красотульки, мої рідульки, мої хлопчики та дівчатка, дивіться, я хочу сказати, що сьогодні субота. Учора у мене була п'ятниця, сьогодні субота, а сьогодні ж п'ятниця. Мої красотулечки. Зараз ви тако встали, потягуськи зробили. Хочу вам сказати, що одіватися треба сьогодні прямо тако вже осінь. А з вечора, до речі, ви знаєте, мені наче був запах уже мороза. Ну я живу ж в селі за городом, понімаєте, і тут, звісно, завжди холодніше. Але Петушки співають. Проїхала маршрутка раз там у 20 хвилин. Практично нічого й не чути. Ну, я жінка з села, от мені, знаєте, хочеться тишини. Я не знаю, може, я то, що в квартирі не жила, але мені кажеться, що я б не змогла в квартирі жити. Може, то, що я там не жила, знаєте, теж ні, у нас багато друзів, які живуть у квартирах, приходиш, ви що, пространство більше, ніж моя хата, і по 150, по 200 квадратів, там зайнятий весь этаж, і я собі йду і не знаю, куди мені повернути, понімаєте, можна заблудитися. У мене вдома менше так. Але я не знаю, якось воно хочеться вийти на вулицю. Ой, мої нерви хочуть ремонту. Ні, ну це щось мені ця пісня в голову взбрела. Оце так отак послухала, і вона мені з голови не виходить. Ні, ні, мої нерви байдуже, байдуже, вже ремонту вони не хочуть, вже отремонтовані, слухайте. Так, 6:35, Світулечка, давай покажи свою цибулинку. Босі ноги, це однозначно. Я ще з босими не бачу, мама. Зараз би сказала: "Света, що ти робиш, як ти йдеш, одівайся". Кажу: "Мамулечка, ну що ти?" На Привозі в нас у корпусі холодно. Зараз сіла в машину, газ, тормоз, і я на роботі. Ну що ти? Так, візьму телефон, подождіть, цю руку, бо ця вже затерпла у мене, стойте. Тут у мене целое діло, понімаєте, <clears throat> рука терпне, телефон на весу, а з вами хочу поговорити. Люблю я поговорити з розумними людьми, щось розказати, щось ви мені скажете. Саме головне, рубрика «Давайте поговоримо про все». Це тільки з Базаренко. Ви утром встали, може, ви хочете тишини, а тут уже Базаренко розказує про все. Понімаєте? Мої красотулечки, я зараз дам відповідь на одне запитання. Вчора мені написала, до речі, знайома моя жіночка, говорить: "Щось я пропустила, Світулечка, коли це ти допомагала в дитячі дома?" Я їй написала. Ви, напевно, <clears throat> давно не дивились мої ролики. Бачите, показуй плохо, не показуй плохо. Ну, я написала відповідь. Я допомагаю і в дитячі дома, і нашим військовим, нашим бабушкам, і в приютах для собачок. Помагаю все по своїй можливості. От бачите, дівчатка, некоторі кажуть, хвалися, а некоторі кажуть, а що ти допомогла? Більше всього обидно, що людина дуже знайома і знає мене. Так що, мої хорошенькі, по своїй можливості ваша Світулечка допомагає всім. Ніколи нічого не просить. Хорошо? Це так просто, я просто сказала, тому що вчора не хочу, ви знаєте, що я не прикріпляю ці ролики, просто, я думаю, мене по... Я не розумію, мої хорошенькі, говори плохо, не говори плохо, роби плохо, не роби плохо. Мої ріднесенькі, я ніколи в житті нічого ні в кого не попросила. Все, що я роблю, я роблю за своїм бажанням. У мене на роботі цілий куточок подяк від генералів. Дуже багато шевронів від хлопчиків. І коли приходять військові і говорять: "Дякуємо, що ви є", бо бувало такі випадки, коли нас Накрило. І ми включаємо TikTok і розуміємо, це наш останній день, остання секунда чи ні. Включаємо Базаренко, а Базаренко говорить: все буде добре. Мої хорошенькі, не гнівіть в цьому житті Бога, я вас дуже прошу. Якщо ви щось про людину не знаєте, то лучше нічого не говоріть, хорошо? Не беріть просто гріх на душу. Ще раз вам кажу, вам скажи плохо, не скажи плохо. Так як бути? Говорити чи не говорити? Як мені робити? Ну, хороша все одно не будеш. Ну, ніколи в житті хороша не будеш. Що робиш? Я дуже люблю з вами поговорити. Ну, вчора <clears throat> тетя Наташа, звісно, мене поразила. Чесно, <clears throat> ну, я не ожидала. Це моя клієнтка брала в мене м'ясо, і ми неодноразово спілкувались. І для мене це був шок. Світуля, я щось пропустила. А кому ти допомагаєш? А що ти взагалі робиш? Ви знаєте, мене вчора таке кипятком обіляло. Хоча ця людина мене знає дуже давно. Ну, знаєте, може, з якоїсь другої точки щось не то. Але, чесно, було обидно. Я написала на Viber. Кажу: тетя Наташа, ви мене знаєте багато років. І ви знаєте мене ще з молочної, я торгувала дитячим питанням на оптовому. Потім м'ясом ви брали в мене товар. А потім я вже прийшла на Привоз, торгувала тюлькою, ви теж мене знаєте. Ви знаєте все моє життя. Ви мою Аню манюсіньку знаєте. Якось недооцінили ви мене. Ну ладно, ну що я можу зробити? Так та й так. Понімаєте, це життя. Понімаєте, ну от правда, я от, знаєте, одна пише, покупляла собі шеврони і поцепляла. Ну, дівчатка, ви тако хоч пишете, понімаєте, що ви пишете? Всі шеврони, які в мене є, мені подарили наші захисники. Всі подяки, які в мене є, мені подарили. У мене дуже є багато подяк за все. Я просто, понімаєте, опять же скажу зараз, що ти хвалишся, дівчатка, мої хлопчики, я не хвалюсь, тому що мені дійсно обидно. Я ніколи в житті нікого не попросила, не зробила ні один збір для себе, що я хочу допомогти. Я ще раз вам кажу, що нашим захисникам, що нашим діточкам, що нашим бабушкам, що нашим собачкам в приют, я всім допомагаю. Опять же, по своїй можливості. Якщо я можу, я можу. І ну, я стараюся завжди, хоч чуть-чуть, хоч щось, але це зробити. Так що, мої ріднулечки, гарного вам настрою, позитивного вам настрою. Ваша Світуля вас I love you. Так, мої красотуні, ну все, поговорила. Ви знаєте, рубрика «Давайте проговоримо про все», це з вашою Базаренко. Я починаю розказувати за волос, заканчую вже тапотульками, холодною погодою. Я вам вже казала, що в мене п'ятка ще гола, я ще носок не собираюся одягати. Дівчатка, значить, цибулинка така. Джинсики – це наші хлопчики з Привоза, мої хорошенькі. Це у нас на Привозі хлопчиків мільйон 25 вибір. Саме головне, висока посадка, і що для мене більше все, що їх не треба обрізати. Оцю футболочку і оцю рубашечку, це ще одна така у мене є одна Світліша, одна темніша. Мені подарила моя дочечка. Вона купила їх на сьомому кілометрі. Ну, я думаю, що у наших хлопчиків, не думаю, а впевнена, вони зараз теж дуже багато отримали. До них треба, до речі, зайти. У них є і рубашечки, і футболочки, і штанішки, є абсолютно все. Саме головне, вам потрібно тільки прийти на нашу рибку, купити рибулечку. Поки вам рибулечку чистять, хлопчики вас вже одівають. І рибку пожарити, і вещи купили. І взагалі ви в мене красуні. Що б ви не зробили, що б ви не вділи, ви в мене. Так, дівчатка мої, за мою зачіску. Практично всім сподобалося, некоторі говорять, з чорним лучше. Слухайте, дівчатка, на разнообразие, ми ж повинні бути різні, то ми ж не можемо бути все время одинакові. Потім говорять, чого від тебе уходить Сашунька? Тому що я, наверное, одна й та сама була. Зараз я вже міняюсь. Я завжди разна. То рижа, щоб він міняв, щоб він не думав, що це я, понімаєте? Сьогодні я рижа, завтра чорна, потім біла. Все. Надоїла йому біла, буде чорна, надоїла рижа, буде яка? Біла, буде чорна. Але Сашунька любить, коли я геть чорна, да, чорна. Я кажу, ні, давай, мій любимий, я буду мінятися, щоб ти потім опять десь не пішов. Да, мої красуні. А вообще, мої хорошенькі, отако пишуть, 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 ніхто ж толком нічого не знає. Лиш би тако написати, наляпати тим язиком і все. Мої ріднулечки, ну все добре. Ну все у мене добре, ну по-другому не буде ніяк. У мене всі на місці, всі зі мною, ви не хвилюйтеся. Ну як від такої жінки хтось може піти? Ну от напишіть мені, можна від як Проня Прокоповна каже, ну що у мені не... Ні, Філіп Петрович, ну що у мені не так? Все є. Ну от є все. Ну, дівчатка, ну так же. Слухайте, ну говорити ми з вами можемо мільйон 25 разів на всі теми. І слухайте, я нікого не ображаюсь. Ну, одна дівчинка пише, ну пішов та пішов, друга пише, взагалі його нема, третя пише. А де дівчатка, дивіться. Я просто привикла вам все розказувати. Хтось восприймає так, хтось так, хтось обсудить. Ще раз кажу, мільйон людей, мільйон мнень. Але я просто люблю з вами поговорити. Ну, хочу вам сказати одне. Все у мене добре, всі на місці. А якщо хтось може десь відійти, він відійшов временно, потім прийшов. Це життя. По-другому воно не буде. Якщо жити нам просто так, щоб все було ідеально, то воно буде, ну, мені буде скучно. Мені треба якась разнообразие в цьому житті. Його у мене, слава Богу, хватає. Так що, красуні, як вам моя цибулинка і нижня, і верхня, глазки накрасила, губки накрасила, I love. Так що, мої хорошенькі, я думаю, що я вам дала відповідь на ваші запитання, тому що я люблю дуже з вами поговорити. Я люблю вам все розказати, я люблю з вами з усім поділитися. Ще раз кажу, говори плохо, не говори плохо, роби плохо, не роби плохо. Все одно хороша для всіх не будеш і не була. Так що вам хочу сказати, якщо у вас є якась мета і ви щось хочете зробити, зробіть, потім будете шкодувати.
Саме головне бажання, дівчатка, я вам це даю мільйон 25 раз. Я вам вже розказувала за ту Таврію і буду завжди говорити. Бажання. І от якщо ви собі сказали, що да, це буде, значить, воно буде. Но воно не буде сразу. Ви не думаєте, що ви так чух. Ні, дай Бог, дай Бог, щоб було. Але ідіть до своєї мети, саме головне, ідіть уперед, не повертайтесь назад. То, що було вчора, то було вчора. А що буде завтра, то буде завтра. А що є щас, то є щас. А щас є посмішка, настрій, бажання, натхнення. І щоб ви всі знали, ми любимі, щасливі, красиві. Я вас I love you. Так що сьогодні у нас утро, давайте поговоримо про все. Да, ну я ж люблю з вами поговорити. Просто я ж кажу, це ж на ніч я вже прочитала, і я не то, що я там кажу, я все беру в голову. Я очень мнительна. Особливо людина, коли тебе знає, да, може таке спросити. Ну нічого, нічого. Я відповідь написала, я відповідь дала. От як я сказала вам, так я і відписала. Да. Ну, понятно, що жіночка мене дивиться, тетя Наташа, все буде добре. Саме головне, я завжди кажу, щоб ми були живі, здорові, щоб закінчилася війна. Мої хороші, якщо у вас якась є мрія, от ви знаєте, багато дівчаток пишуть, як в такий час щось почати. Дівчатка, починайте. Сидячи вдома, в нас ніколи, знаєте, під лежачий камінь вода не тече. Сидячи вдома, в нас нічого не буде. Якщо у вас є мета і ви хочете щось зробити, ви зробіть. Не шкодуйте. Коли є бажання, повірте мені, буде і діло. Це провірено мільйон 25 раз. Якщо я вам говорю, значить, я знаю. Ніколи. Все, Вовулечка, біжи, синочок, давай, давай, цьом, давай, мій хороший, давай. Все, хорошого дня тобі. Біжи, закривай каліточку. Так, мої хорошенькі, поки машина прогрівається, я вам зараз покажу, я вчора була в Альони і взяла дрінк. Але кульочок порвався, і я його чуть не розбила. Кришечка трошки лопнула. Альоночка, кульочки ненадіжні. Дівчатка, я взяла 4 бутилочки, <clears throat> у мене заказав <clears throat> мальчик. Дівчатка, я його теж п'ю, але я випила дві бутилочки, зробила переривчик. От зараз прийде переривчик, я буду пити. Я не знаю, за нього хороші отзывы, і ці знайомі, які у мене вже брали, вони опять замовили. Світ, ти можеш заїхати забрати? Ми замовили, проплатили, заїдь забери. Я вчора заїхала, чотири бутилочки он забрала, правда, кульочок <laughs> розірвався, да. І кришечки чуть-чуть лопнули. Альоночка, ти мене почуєш, да? Кульочки ненадійні, не дай Бог, боже мій, хорошо, що ти недалеко впали. Так що, мої красотулечки, то, що знімає усталість, то, що у вас сходить вес, то, що у вас сходять синці і ви не дуже хочете їсти, це 100%, тому що я його теж п'ю. Але, дівчатка, не то, що випили одну бутилочку і думаєте, ой, результату нема. Ні, мої хороші, одна бутилочка, ви ж розумієте, ну, це не результат. Треба пропити курс і зробити потім выводы і результат. Одним словом, дивіться, я ніколи нічого не рекомендую. Я вам просто показую те, що я п'ю, і те, що в мене замовляють. Всім гарного, тихого, прекрасного ранку. Так, мої хорошенькі, Я вам сказала, що ви виходите з дому з правої ножки чи ні? Чи забула? Зараз там возле лимана проїжджати. Я от сьогодні я теж, слухайте, 7:07. А я тільки йду на роботу, теж мені. Зараз проїжджаємо возле лимана. Боже, як тут красиво. А особливо утром я проїжджаю, і лебеді, дівчатка, і хлопчики мої. Ну, я якесь утро стану прямо, ми там з вами постоїмо. Ну, каву тут нема де взяти каву з вами попити, але все одно постояти возле водички, це неймовірно круто. Ну, ми зато коло неї проїжджаємо. Мої ріднулечки, ви запам'ятайте, що ми виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні, ви поняли? Виходимо з гордо піднятою бородочкою, улибочка на лиці, говоримо, все завжди добре. Ви чули мене? А то ви знаєте, що коли виходимо похмурі, вам говорять, о, щось уже не то. Угу. Все то. Просто не завжди буває настрій. Правильно, мої красотки? Так що, хорошенькі, I love you. Боже, так класно, вода така зараз вообще, чесно, я дуже люблю возле води. Та й возле води вообще воно хорошо посидіти. Гори, вода, дівчатка, воно все знімає усталость. Дивіться, ви зараз потягуськи зробили, і ось, пожалуйста, сразу з прижечкою в лиман. Він такий красивий, зараз чистий, чистий, чистий. Ой, мої ви рідненькі, мої ви гарненькі. Щас тихо, бо мені що треба їхати. Я обично в 7:09 вже на базарі, а тут, Света, тобі ще їхати, ну ще тако мені гарненько їхати. Мої ріднулі, я вам кожне утро буду говорити, що воно добре утро, тому що ми встали, глазки відкрили, потягуськи з вами зробили, умили ці очі, не вмили, дівчатка, вон на голові. Спала, зараз, до речі, попросю Лесю, хай візьме утюжок, трошки протягну роботу. А то видно, як спала, так і встала, розчесала, а воно все одно торчить, хто куди урвав. А Аню вже не хотіла будити, щоб утюжок брати, бо Аня утюжок. У мене, слава Богу, Аня хоч фен купила. У мене є він такий старесенький, але байдуже, байдуже. Головне, дівчатка, що ми накрасили губи і з посмішкою хлопчики виходимо з дому. Я вас I love you. Слухайте, цієї пісні мільйон 25 років. Я пам'ятаю, у нас ще був Мерседес. І у мене була фотосесія возле лимана на камнях. І ця пісня, це взагалі. Я взагалі люблю ці старі пісні, чесно. Зараз ми на роботу як виходимо? На движении. Да, на движении. Представляєте, ви зараз тако, або ви ще вдома, допустим, думаєте, так не хочу йти на роботу, якесь таке в мене настроєння. Дивіться, зараз аж под пришку підете на роботу. З бажанням, з настроєм. Ви знаєте, коли грустна музика, на душі воно як ото кицьки шкребуть, да? А коли весела музика, хоч не хоч, а це тіло воно саме тако, знаєте, тако, робить движення, дівчатка. Хлопчики теж. А ну ви пам'ятаєте цю пісню взагалі? Напишіть мені в коментарях.
Так, ви напишіть мені в коментарях, чи ви пам'ятаєте цю пісню. Вона, звісно, дуже стара, але вона класна. Я не знаю, мені вона дуже подобається. Тут навіть якщо і не маєш настроєння, примерно, да, і не хочеш танцювати, то ноги самі тебе підняли, підняли, і пішла жара. Я взагалі танцювати люблю, чесно, я дуже люблю танцювати. Особливо, коли хороша компанія, особливо, коли якась свадьба така в селі. Боже, як я хочу в село на свадьбу. Це ви навіть не представляєте. Именно хочу в шалаш. Рунделики оці, знаєте, кругленькі, такі печуть, з сахаром посипають. Я їх так люблю, твердими люблю. У нас є роблять і м'які, і тверді. Я так думаю, що ви зараз так гарненько йдете. Так, ну ви помните цю музику, помните, мої хороші? Чесно, я взагалі люблю оці такі пісні. Зараз нові, нові теж є хороші, але я до цього щось більше, ну, по старинке, наверно, по старинке.